Всім добрий ранок. У мене взагалі сьогодні ранок нестандартний, тому що в мене ранок починається з кави. На голові жесть, звісно, але нема коли. Бо я потім іду на роботу, мене вже байк-таксі чекає ось. Хоч я вам говорила, що я на ньому hello більше не поїду, але hello. Yes, Alan. Yes. Говорила, що більше не поїду, але їду до Іни з Женю, і там їхати дві хвилинки, то в принципі норм, не по дорозі. Як завжди, шолом обов'язково. Все, погнали. Будемо їхати спокійними вуличками, тому на байку мені окей. Такими вуличками, в принципі, можна і їздити. Тому що це не так стрьомно, як по головній дорозі. Все, слухайте, я вже чекаю Іну з Женєю, тому що потрібно двері відчинити, бо тут на відбиток пальця. Мій палець не підходить. Ось, ну, в принципі, цим байком мені було їхати нормально, тому що, бачите, ось тут така вуличка, в принципі, нікого немає, і в більшості ми їхали такими вуличками, тому окей. Це взагалі норм. А коли їдеш е, ось такими дорогами, там, де перехрестя або е, кільця ось ці, тобто, ну, ось це складніше, машини, багато байків, тобто ось це мені страшно. А тут, в принципі, окей, і швидко мене е, доставили, тому ок. Зараз збираємось на каву, Олег на роботі, ми поміняємося потім. У нас десята година ранку, зараз на каву йду я з Женєю, з Дімою, з Іною, а після дванадцятої я йду на роботу, а Олег йде до них. Ось така у нас схема на сьогодні, тому що сьогодні Олег зранку працює, а я в обід. І взагалі, слухайте, у мене були такі швидкі збори, я собі прокинулась, готувала сніданок, мила посуд, ну тобто ось такі всі стандартні ранішні справи. І тут Женя пише, що йдемо на каву. Я все, десять хвилин, я готова, ми йдемо на каву. Все вдома, домашні справи почекають. Кава має бути, тим більше я вже не пам'ятаю, коли останній раз мій ранок дійсно починався ось так з кави, а не з роботи, або десь їдемо, спішимо кудись. А тут якраз ось такий наш раночок. Якраз і дощу, в принципі, не дуже, що можна хоч вийти на вулицю, тому що ці всі дні так заливало, що сьогодні хоч більш-менш погода. Ми взагалі завтра збиралися, завтра у нас субота, і хотіли відвідати ще аквапарк. Ну, не знаю, як воно складеться, якщо чесно. Це що вони тільки не грузять на цей байк, якісь плити. Я так розумію, це якийсь бетон. О, привітики. Ось так і будуть вести на байку. Ну це дуже небезпечно, якщо чесно, тому що можна когось зачепити по дорозі тільки так. Ось, до речі, будівництво, я вам вже його показувала. Зараз покажу вам проект, який має бути.
Я вам показувала ще, коли був залитий тільки фундамент, робили арматуру, ось цей, хто пам'ятає, дивився. А зараз тут, подивіться, вже є перший та другий поверх. Дуже вони це швиденько роблять. Так, ну все, ми йдемо на каву. У нас вже знову розпочався дощ, але у мене є дощовик. І все, йдемо. Тут така шумна банда сидить, ми вирішили перенестись на балкон. Ось тут буде нам прикольно. Ой, я пройду. З пальмою, з таким видом. Ну, красота. Тут буде краще. Тому що вони дуже шумні. Не знаю, це чи корейці, чи це... Ні, на корейців не схожі. Не знаю, що за люди, але, але. Нам принесли вже наш чайок, я ще взяла шоколадку і на печиво, і ось моя кава. Латешка коштує сорок дві тисячі. Ну що ж, кава випита. Іду додому, іду пішком. Вирішила пройтись, трішечки дощ накрапує, але це нічого страшного, хочу пройтись, тому що, знаєте, така погода останнім часом, що нікуди не виходили толком, ніде не ходили, якщо навіть і ходили, це таксі. Тому хочеться пройтися, поки є можливість. Та й тим більше робота також, то вдома то погода не дозволяє, то робота не дозволяє виходити, тому потрібно пройтись. У мене якраз є двадцять хвилин мені йти додому і двадцять п'ять хвилин до роботи. Тому у мене все чітко розраховано. Я ось тут сижу на роботі, Олег з Вікою пішли на прогулянку вечірню. І тут чую така сирена, дуже таке, знаєте, як ніби під вухом. Розумію, що це не на дорозі. Як виявилось, у нас тут невеличка пожежа. Не знаю, наскільки невеличка, але я на дев'ятий поверх добряче чую запах чогось горілого. Бачите, це в кафе там ось, ось тут пропало світло. Дуже такий горілий запах, але в принципі стовбу диму немає, нічого немає. Там бачила, люди бігали з відрами, з водою. Тобто дуже швидко зреагували і також дуже швидко приїхала рятувальна машина. Тобто ніби все окей. Не знаю, що там такого трапилось, але ось така в нас ситуація на вечір. Ну що ж, я вже завершила роботу і ми зразу бігом погнали проводити Діму. Діма вже якраз полетів, в нього рейс, і ми його проводжали. Пішли до Жені, тобто він прийшов до нас якраз, коли я закінчувала роботу, ми посиділи, випили чай, ось так поговорили. Далі швидким темпом до Іни з Жені, тому що він забрав в них валізи, посиділи ще в Іни з Жені буквально півгодинки, та й відправили Діму. Він полетів, а ми зараз будемо трішки пройдемося і будемо йти, напевно, додому. Тому що сьогодні був такий у мене crazy день. Дуже багато, як завжди, всього зробила. Зранку встала, зразу на кухні, туди-сюди, тут на каву написали, погнала на каву. Потім після кави зразу я прийшла за три хвилини до роботи. Зразу на роботу, вісім годин на роботі.
О, а потім після роботи зразу ще навіть хвилини не пройшло, як вже у нас гості, прийшов Діма, чай. Е, тобто, ну, таке, знаєте, все одно ж, коли приходить до тебе в гості людина, ти ж не сидиш, не відпочиваєш, щось е, потрібно робити, то чай, то те, то сє, то е, поїли, ну, таке, такі дрібниці. Далі бігом знов швидким темпом до Іни з Женєю пішли. Зараз знову йдемо, ще потрібно купити молоко. Тобто, ну, настільки все якось швидко відбувається, і я навіть згадала. Інна, до речі, нас питала, чи ми не голодні. Я така, та ніби ні, якось не відчувала голоду, а зараз згадала, що я не їла. Тобто я взагалі забула навіть поїсти. Я всіх погодувала, всіх напоїла чаєм, а сама про себе щось якось і вилетіло з голови, потім згадала, що я їла ще десь зранку. Тобто ось так. Навіть забула поїсти. І таке буває. Я думала, що взагалі неможливо забути поїсти, але можливо. І зараз вже така голодна, думаю, можливо, не знаю, вдома поїмо чи десь хочеш мене зводити?
Ага, в китайський ресторан.
Ні, знов китайський я не хочу. Ага, ввечері китайський, а зранку потім аптека. Ні, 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 тільки не китайський. Я вже зрозуміла.
Менше гострого.
Не потрібно їсти на голодний живіт перець червоний.
І зелений.
Ось, та, і зелений, взагалі ніякий.
А я б поїхав.
Тому, хоч китайський?
Та ні, ні.
Не знаю. Нам просто завтра, і також, у нас завтра, до речі, вихідний разом, тому що у нас зараз дуже рідко співпадають вихідні разом. А зараз вихідний і виспатись теж не можу, тому що нам в сім тридцять вже потрібно їхати. Завтра їдемо в аквапарк цікавий. Ми там жодного разу не були, це аквапарк. І що там ще?
Зоопарк.
Зоопарк, американські гірки, сафарі-парк, тобто там стільки всього. Хочемо поїхати якомога раніше, щоб більше всього встигнути. Тому, знаєте, що на роботу раненько завжди встаємо, що е, на вихідний, тому що потрібно ще щось встигнути подивитися, так як скоро вже летимо. Тому ще хочемо відвідати ось цей аквапарк. Та й все, ось такі в нас плани на завтра і на сьогодні. Так, показую вам туристичне вечірнє місто Дананг. Зазвичай в таку пізню годину ми не ходимо, і я не знімаю так пізно відео, тому що в нас десята вечора вже.
Все,
Це просто через те, що я сьогодні працювала вдень. Тому ввечері можна, знаєте, трішки погуляти. А так зазвичай ми в десятій вже спимо давним-давно. Сувенірні магазини відчинені всі. Ну, звичайно, там ціни дорожчі. Дивіться, в десятій навіть вечора ось купа. Також по дорозі нам зустрічається корейських автобусів. Ось тут буфет, всі прийшли на вечерю.
Ну, зараз їсти буфет – це занадто, тому що десята вечора, але бачу, там куча людей. Ну, типу, платиш фіксовану ціну і їсиш скільки зможеш.
Там прикольно, смачно.
Та, там смачно. Але не сьогодні. Ми хочемо піти ось сюди, в цей заклад, і потім по набережній додому. Вирішили з Олегом, що китайський це занадто на вечір. Тому зараз ось тут щось цікавеньке з'їмо. Мені дуже подобається цей заклад, але ми сюди ходимо дуже рідко. Взагалі тут два рази тільки були. Робили ми замовлення і чекаємо. Віка, до речі, вдома пішла на танці, тому ми вдвох. Як Віка знає, що ми без неї їли суші. Все.
А нам цього не, не пробачить.
Не пробачить. Угу. Так. Віка, привіт. Віка буде дивитися це відео. Ні, звичайно, ми їй признаємося. Ми взагалі сюди прийшли, тому що Олег сьогодні з Дімою ходили на серфінг, і Олег теж ходив в цей ресторан. Ну, типу такий, не знаю, чи це ресторан, чи це такий комплекс харчувальний. Харчувальний.
Ну так, тут суші е, з стейки.
Ну, типу, піца, суші, все. Та, я знімала вже відео, ми тут, до речі, стейк куштували. І Олег сюди ходив з Дімою, кажу, ти що, з Дімою був, а зі мною не підеш, тому ми тут. Ось, якраз і по вечері.
Ну, тут миленько.
Та, тут прикольний заклад. Зараз вам покажу, тут є дуже гарний акваріум. Зараз вам зроблю екскурсію. Тому що в цьому відділі ми перший раз, ми зазвичай завжди заходили, сідали біля дверей. А тут ми сіли так подалі, менше шуму, і зараз вам покажу заклад. Так, дивіться, тут ось така кухня. Оця цибулька зелена, багато. Дивіться, який акваріум. Він, до речі, такий чистенький, красивий. Такі маленькі класні риби. Клас. Такий маленький сміттєвий бак. Декоративний. Дуже красиво. А ось, в принципі, і готують суші. Можливо, навіть наші. Думаю, наші. Е, ні, не наші. Там сет. Ми сет не брали, тому що... Тому що не брали. Бо ми їх стільки не з'їмо. Ну, в принципі, тут навіть чистенько, охайно, все дуже, дуже непогано. Так, ось і наша піца чотири сири. Thank you. До речі, піца чотири сири вони приносять завжди. Це тут я тільки таке перше спробувала з медом. Дуже смачно. Сир з медом взагалі класна штука, але в піцу я чомусь ніколи не додавала, тому спробуйте. Сир, сирна піца з медом. Рекомендую. Далі суші я замовляла чилі сальмон. Гостру червону рибу, тобто. Ось так виглядає. Ну, в принципі, судячи з цієї суші, мені здається, вдома я роблю нічим не гірше. Ну, не знаю, таке. Всередині авокадо і червона рибка, все. І далі, thank you.
Ну, thank you, thank you very much.
І ще ось така нігірі суші, да? А вони якось так, бачиш, типу, як бутерброд поскладені.
Так, воно трошки подібне, як в Японії майже.
Тобто рис, та, як в Японії роблять, тому що в Японії не роблять роли, вони ось так їдять рис і зверху рибка, все.
Дуже смачні.
І тут ще ось посередині прошарок норі листя. Ну, смачно. І ще взяли гуаву сік. Ось така в нас буде вечеря. Коли я брала ось ці суші, я не сподівалася, що вони будуть аж, на, аж настільки пекучі.
Тому що ось це зверху, ну, як для суш, мені здається, це занадто. Вони мега пекучі. Ми з'їли по одній штучці і все. До речі, платимо ми на два чеки, тому що піца це типу було з одного закладу, а суші з іншого. Тому ось так. До речі, платимо ми тут так само. Ти ж українською картою платиш, так?
Монобанк.
Монобанком, до речі, розраховуємось без питань. Дивіться, тут мені дуже подобається ось ця функція. Дивіться, три соєвих соуси дали, там наших пару суш вкинули. Палички, тобто упаковка така класна. І, до речі, упакування безкоштовне, це супер. Тому ось у нас вдома така буде вечеря. Думаю, Віка точно обрадується. Слухайте, дивіться, пів одинадцятої, а місто не спить. Вони вже і в четвертій ранку, в принципі, шумлять на вулиці, вже байки ганяють, вони на пляж їздять о четвертій, у них зарядка. І вночі місто не спить. Дивіться, і на набережній також багато людей. Ой, хвиля. Хвиля є.
Сьогодні хвиля, так.
Класно. Мені здається, ще багато вийшло людей якраз на вулицю, тому що багато хто сидів зараз вдома через погоду, через дощі. А зараз є можливість вийти на двір. Погода у нас похмура. Час від часу накрапає дощ, але все одно не так, як було минулі дні. Тому всі ось так і виходять. Ввечері теж, мені здається, своя така атмосфера. Ось ці ліхтарики, нічні ось ці бари, які працюють дуже гарно. Все так світиться, щось смажать, барбекю. А, це кальян він робив, здається. Він кальян робив, так. Ці пальми так підсвічуються, ну дуже красиво. І ось це вся, вся, вся набережна в різних ось таких барах. Яка краса. Тут теж досить багато людей. І ось, до речі, є ось такі пересувні на колесах, типу будки з їжею. Ось також їхні в'єтнамські маленькі стільчики дитячі. Біля пляжу вони ось так собі вечеряють. Хоча вже, в принципі, одинадцята вечора, але ось вони також на пляж виставляють ці стільчики і там щось продають. Ну, зазвичай це або банмі, або якісь шпажки. Зараз підійдемо ближче, я вам покажу. Тут ось хлопці просто якісь напої п'ють. Стільчики, звичайно, у них такі смішні, такі маленькі. Для діток, знаєте, такі купують у нас в Україні. Так, ось тут щось в них смажиться.
Ой, воно смачно пахне.
Та, до речі, пахне смачно. Так, що в нас тут є? Дали мені меню, але цін, цін немає. Ні на що. Все без цін. Але мені подобається. А ні, є по-англійськи. Я думала, що немає по-англійськи. Дивіться, як зручно. І англійська, і в'єтнамська, і корейська. А це не знаю.
І китайська.
Ні, це, це хіба китайська?
Корейська, китайська, е, англійська.
Я просто... Та, супер.
Мені здається, це рибні кульки вона смажить. Ох, скільки там олії. Thank you, maybe next time. Так, ось показую, що тут є. Різні кульки. Ось це все з тофу. Далі ось це рибні кульки. Це крабова паличка, сосиска, вона взагалі не смачна. Оце також, вона така, знаєте, як соя, солодка соя. Ось ці сосиски я взагалі навіть не знаю, з чого вони їх роблять, тому що це їсти неможливо. Крабова паличка. Далі ось це мені теж здається або рибні, або тофу. Можливо, ще буде тофу. І знизу зелень. Це, як вона називається?
А, окра.
Окра. Так, думаю, якась окра. На, окра. І є мівіна, а також є булочки на банмі. Тобто ось така їжа. І перепелині яйця на шпажках. Класно. Ось тут також ці столики стоять. Також та сама будка. Мені здається, продають, в принципі, все те ж саме. Навіть ось сковородки, все так само розставлено. Тут так гарно також все світиться. Красиво. Тут завжди ресторани, тут завжди багато людей. Він теж неподалік пляжу знаходиться. Дивіться, скільки випитого пива. Ого. Тут типу ресторан морепродуктів. Так. Так, ось тут миється посуд. Ось так все простенько на вулиці. А ось тут собі сидять в'єтнамці. Повиносили знову ж ці маленькі столики, стільчики, ось так просто при дорозі. Тобто це така, знаєте, центральна дорога, якраз там, де ми живемо, ходимо на пляж. Тобто ми живемо ось тут, прямо нам пройтись і пляж. Тобто така, знаєте, дорога дуже популярна, веде до центрової набережної. І ось так просто серед вулиці собі сидять в'єтнамці. Тут миється посуд, все ось так зливається, викидається. Ось він там ложки перетирає, вилки. Ну клас. Оце, оця простота, це взагалі класно. Так, так, у Віки тут розпаковка. От ви васабі поклали. А, я думала, це три соєвих соуси.
А це пекуче суші?
Ні, це не пекучі суші, попробуєш зараз. Вони, до речі, ось ці червоні дуже-дуже смачні. Це що?
Імбир.
Імбир? А, і це соєвий соус.
Імбир не буду.
А я думала, це три соєвих соуси. Ну так, логічно, що вони щось до...
Тут соєвий.
Акуратно! І так, Віка зараз буде пробувати червону. Не знаю, мені червона найбільше сподобалась. Дуже смачна, кстати. Ну, тат, ну серйозно, татові ось ця більше, мені ось ця більше.
Я знаю, коли ти говориш щось смачне, це завжди щось з підвохом.
Їж. Дуже смачно.
Лайк. <laughs> Воду вже давати.
<laughs> Да. Я ж питала.
Класно?
Вона така класна, але цей перець це жесть. Дай води!
Ой, давай. Ще одну будеш їсти? Ну ти даєш.
У мене нема варіантів, я їсти хочу.
А, <laughs> а ти після танців не їла вдома?
Їла, але трохи.
А троха це як? Може трохи? Чи трішки? Троха. Оце мова.
Прикол.
Прикол. Класний прикол.
Ще васабі.
Ну, я, до речі, з'їла тільки одну цю сушу, я не змогла, вона занадто мені гостра, якщо чесно. Тобі як?
Нормально піде.
Піде?
Риба смачна.
Ну, риба так. Ні, ну смачні ці суші.
Ой. І всім смачного, хто піде їсти.
<laughs> Пече?
Угу.
Поки Віка насолоджується супер класними смачними сушами, ми вже все йдемо відпочивати, тому що завтра раненько, до речі, вставати. Віка, завтра, до речі, всім підйом. Де ти там? В сьомій ранку.
Де ти там?
<laughs> Тому що в сім тридцять виїжджаємо. Ось такі у нас плани. Угу. Завтра багато справ. Тому на сьогодні будемо завершувати це відео. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому влозі. Всім пока-пока!